Давайте перевіряти реквізити фіскального чека з РРО. Отже, рядок перший – найменування суб'єкта господарювання. Ось він є. Рядок другий – назва господарської одиниці відповідно до 20 ПП. Найменування, яке зазначене в документі на право власності або користування господарською одиницею, відповідає довіднику типу об'єктів оподаткування. Ху-ху, аптека відповідає. До речі, попередній чек, що я перевіряла, воно не може відповідати довіднику типу об'єктів оподаткування. Я говорю про перевірку чека веб-чек. Рядок третій. Адреса господарської одиниці. Адреса, яка зазначена в документі на право власності чи користування господарською одиницею, назва населеного пункту, назва вулиці, номер будинку, офісу квартири та повідомлена до ДПС формою 20 ПП. Рядок 3. Ось воно тут є. До речі, просто саме що цікаво, і ось цей чек, і ось попередній чек, що я перевіряла, це магазин, який знаходиться на одній вулиці. Я вулицю замалювала, але саме що цікаво, вулиці були зазначені різні. Ну, це реально одна вулиця. Скоріше за все, що було перейменування, і одні перейменували, інші ні. Ну, таке, це так от. Така цікавинка, не впевнена, що до цього можуть податківці чіплятися, але теоретично можуть. Так, рядок 4. Для СГ, що зареєстровані як платники ПДВ, індивідуальний податковий номер платника ПДВ, який надається згідно кодексу, перед номером друкуються великі літери ПН. Ось бачите, ось тут вони є. Для СГ, що не є платниками ПДВ, податковий номер або серія та номер паспорта, ID, перед якими друкуються великі літери ID. Це рядок 5, не дочитую до кінця, але теоретично не повинно було б тут зазначено, але насправді зазначено і насправді добре, тому що бачити код ЄДРПО суб'єкта господарювання – це супер важливо. Я вважаю, що це дуже класно. Так, рядок 6. Якщо кількість придбаного товару обсягу отриманої послуги не дорівнює одиниці виміру, тире, кількість, вартість одиниці виміру придбаного товару, отриманої послуги. Це рядок 6. Трішки треба подумати, що із нього що, але теоретично це ось кількість, а це ось вартість одиниці.
Наступний рядок 7 – це код УКТЗ. Ну, не бачу його тут, теоретично його тут не повинно бути. Рядок 8 – цифрове значення штрихового коду товару, рядок 9 – цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку. Його тут немає, ну, по ідеї, мабуть, його тут може і не бути. Так, рядок 10. Назва товару, послуги є. Далі вартість і літерне позначення ставки ПДВ. Ось, є. Реквізити ці є. Далі, рядки 11-18, знову ж таки, готівкова форма оплати, вони не повинні зазначатися, їх немає. Рядок 19. Призначення форми оплати готівка. Так, є. Сума коштів за цією формою оплати та валюта операції є. Так, це у нас був рядок 20. Для платників ПДВ, рядок 21, це окремим рядком літерне позначення ставки ПДВ, розмір ставки у відсотках і загальна сума ПДВ за всіма значеннями в чеку товарами, послугами. Це ось це. Це ось це. І воно має, до речі, бути розбите по окремих ставках. Так, рядок 22. Це у нас акциз, у нас його тут немає. Рядок 23 заокруглення, рядок 24 до сплати. Рядка 23 я не бачу. Рядок до оплати 24. Дайте подивитися, я спробую. Треба подумати. Так, мабуть, я пропустила рядок 20, це ось ця сума. Він був, це рядок 20. А от рядок до оплати я не бачу його. І оце насправді велика проблема багатьох чеків. Не розумію, чому я їх не бачу. Так, рядок 23-24 я не бачу. До речі, в попередньому веб-чеку вже перевіряла, та ж сама була історія. Так, 25 рядок – це фіскальний номер касового чека.
До речі, де фіскальний номер касового чека? Де фіскальний номер касового чека? Хтось бачить фіскальний номер касового чека? Ну, теоретично, оце. Але давайте будемо реалістами. Ну, хіба що, може, РРО друкує з такими номерами. Тоді не буду чіплятися. Тут я рідше бачу РРО. В ПРРО там завжди, хто знає, той знає, там куча цифр, букв і куча всього. Можливо, РРО друкує з ось такими цифрами нормальними, людськими. Дата, час тут є. Так, 27, 28 рядок — це для нас для ПРРО, це режим роботи офлайн, онлайн. Рядок 29. Заводський номер реєстратора розрахункових операцій. Великі букви ЗН. Ось він. Ось він є. Рядок 30. Фіскальний номер реєстратора розрахункових операцій, перед яким друкуються великі літери FN. Ну, насправді тут цікаво, тому що він ось тут є, і він є ось тут. Як бачите, FN, ZN, воно і тут, і тут є, повторюється. Ну, в принципі, трошки дублюється, ну, таке. І напис "фіскальний чек". Ще ми забули про QR-код. Десь теж я, це рядок 26. І напис "фіскальний чек", і графічне зображення найменування або логотипу виробника. Ну, скоріш за все, що це ось це виробник, логотип виробника. На що зверніть ще увагу, у нас не треба при оплаті готівкою цілий ряд реквізитів. Ось тут є реквізит касир. Це реквізит рядок номер 17, підпис касира, касир. Чесно, будемо ще розбирати ось такі чеки.
І яких оплата буде не готівкою. Тому що я в цій аптеці не завжди готівкою плачу. І от подивимось, як буде там відображено касир. Тому що касир просто якийсь 1132, це не жива людина, це взагалі не зрозуміло, хто це. Тобто мене трішечки це дивує. Ну, конкретно в цьому чекові можна сказати, що це не обов'язковий реквізит, і можна довести, що нам він не треба. Ще раз, давайте дивитися. Цей чек знову має не всі реквізити. І повірте, це не одна, це не разова ситуація, коли класні різні програми РРО, ПРРО не відображають цих реквізитів. І цим підставляють власників бізнесу. І ще раз, на жаль, це не перевірити реквізити чека, це не глянути одним оком. Навіть я, перевіряючи 10 хвилин ось цей чек, я не впевнена, що я щось не пропустила, що я на щось не звернула увагу, хоча я йду по списку.